Мої вітання, друзі. Зараз я покажу вам, як повністю на 100% пройти усі три гри першого етапу у тирі. В результаті ви отримуєте s ранг, 3 зірки, 15 срібних токенів та 6 золотих. Повторюйте тактику, яку я використовую у відео, і у вас все вийде. У грі A ви будете використовувати пістолет. У грі B – снайперську гвинтівку, а остання гра буде комбінованою з пістолетом та гвинтівкою.